Післання до євреїв, четвертий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано в усьому подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги знайти благодать. Амінь. Займіть ваші місця. Які відчуття, ну, викликали у нас от це місце Писання? Я так задумувався, я, це місце Писання, я так, яке у мене відчуття викликає? Відчуття радості і вдячності Богові. Тому що, коли читаємо, ми бачимо Божу милість по відношенню до нас. Милість Твоя не залишить мене. Слава Господу! І коли вникати в слова, які я прочитав, написано, коли, якщо не знати контекст Біблії, читаємо, то ми маємо, написано, отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Якщо дивитися просто, якщо маємо великого первосвященника, що небо перейшов, здається, наче тут помилка є. Землю перейшов. Але тут написано, що небо перейшов. Той, хто заступається за наш первосвященник, він перейшов небо. Він був сяйвом слави і образ, і образом істоти Божої, тримав усе словом сили своєї. Він не просто небо перейшов, він створив небо. Він створив все видиме і невидиме. Написано, ним і для нього створене. Він є той, який все створив, видиме чи невидиме. Духовний, матеріальний світ, написано, ним і для нього створений. Все створено ним. Він небо перейшов. І тому написано далі, тому тримаємося ісповідання нашого. В чому заключається наше ісповідання? Якщо ти будеш вірувати в Ісуса Христа, якщо ти будеш вірувати в Нього, Він дає вічне життя. Він дає вічне життя. Вірою в Ісуса Христа, Сина Божого, отримуємо вічне життя, отримуємо прощення гріхів, отримуємо долю засвяченими через віру в Ісуса Христа. Якщо ти будеш устами своїми ісповідувати Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Ми сповідаємо, що Ісус Христос помер за наші гріхи. Ми сповідаємо, що Він воскрес. І ми сповідаємо про те, що Він скоро гряде. Ми це сповідаємо. Тримаємося міцно нашого ісповідання. Якщо читаємо контекст перед тим, що описується тут, говориться так. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очами його. Йому дамо звіт. Ми не можемо перед ним виглядати кращими, ніж ми є насправді. Не може бути такого, щоб ми перед людьми ми можемо виглядати кращими. Як правило, ми завжди стараємося виглядати такими. Але перед ним ми не можемо виглядати кращими. Він точно знає, які ми є. Його слово, воно проникає до поділу суглобів мозків, до поділу душі і духа. І може судити не просто наші діла, воно може судити думки і наміри серця. От ми подумали щось, а його слово, воно знає, він знає, що ми подумали. Незалежно, чи це є наша думка, чи це, може, ворог душ посилає нам, але що ми робимо далі з тою думкою? Якщо це наша думка, або думка від ворога наших душ, що ми з нею робимо? Ми повинні її відкинути. Тому що якщо ми є діти Божі, то нічого поганого воно в нас не повинно бути. Це не означає, що в цьому земному житті ми не можемо забруднитися. Ми можемо забруднитися. Але Він прийшов для того, щоб ми були чистими. І якщо ми вважаємо Його за Господа, якщо ми Його тримаємося, Він нас очищає. Його Слово, воно очищає. Він своїм учням сказав, через Слово, яке я вам говорив, ви вже є чисті. Його Слово, воно очищує нас. І навіть в нашому житті, коли трапляється, що ми щось зробили не так, це може бути, не дивлячись на те, що ми Божі діти, це може бути.
Але ми очищаємося Його Словом і в Його крові. Ми очищуємося. Його кров є універсальний очисник. Так само, як вода, вона вважається універсальним очисником на землі, так в духовному світі Його кров є універсальний очисник, яка очищає від всякого гріха. І вона достатня, щоб заплатити за увесь світ. В Божих очах Його кров достатня для того, щоб заплатити за гріхи всього людства. І в Сині своєму вічний Бог дарує прощення і вічне життя усьому світові. Лише чи приймає світ. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Він дарує вічне життя. Чи приймаєш? Чи приймаєш? І далі написано, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Ми маємо такого заступника, такого ходатая, такого адвоката, який може нам співчувати, який жив на землі, сам перетерпів все. Я коли задумуюся, він народився як звичайна людина, дитиною Богу. Коли читаємо про його життя, Євангелія небагато відкриває, але показує, як своїми батьками він йде в Єрусалим на свято Пасхи. І коли йому було дванадцять років, вони повертаються вже після свята і думали, що він йде з кимось, з рідними йде десь. І потім на слідуючий день бачать, коли вже ветко треба було ночувати, шукають його, не знаходять. Перешукали, вимушені вертатися назад. Вертаються назад, і на третій день написано, що вони знайшли його в храмі, коли він говорив з вчителями. І вони дивувалися, вони його питали, він давав їм відповіді, він у них запитував. І вони дивувалися тому, що він говорив. І мама каже: дитино, чого ти так поступив з нами? Ми переживали, ми... де ти дівся? І він каже, хіба ви не знаєте, що мені належить бути те, що належить моєму отцеві? Зауважте, що далі там написано, прочитайте Євангеліє від Луки. Написано, що він далі пішов, був з ними і був їм слухняний. Він був їм слухняний. Мені хочеться, дітки, щоб ви розуміли, якщо ви слухняні своїм батькам, це є правильно. Ісус, Син Божий, він був слухняний своїм земним батькам, він був слухняний. Випробуваний в усьому.
Починаючи з дитинства. Далі, коли дивимося, він працював так само, як ми працюємо. Написано, що він був Тесля, син Теслі. Мені хочеться, щоб ми розуміли, в той час не було пилорам, не було циркулярок, фуганків, електричного інструменту, потрібно було руками працювати, пилити, те все розробляти. Він працював, я так розумію, що у нього руки були в мозолях. Так думаю, часом він виконував земну людську працю, той, який словом сили тримав вселенну. І я розумію, що він своїм словом, в принципі, він міг би зробити щось. Але він, я розумію, що він цього не робив, того, що про це не, не пишеться. Він працював, про нього сказано, Тесля, син Теслі. Тобто він працював своїми руками так само, як ми працюємо. Можливо, і клієнти були часом задоволені, я не знаю, чи могли бути незадоволені. Але він працював так само, як ми працюємо. Далі, він жив з людьми. Він жив з людьми, різні переживання, я розумію, що були. Він переніс зраду. Коли дивимося, він виходить на місійну працю, він переніс зраду, його зрадили. І якщо в нашому житті буває, що нас хтось зрадив, нас обманули, Ісуса Христа один з учнів зрадив. Я розумію, що для нього це не було чимось дивним, тому що він знав про це, що це повинно бути. Для нього це не було дивним. Але він також переніс зраду. Він переніс страждання, болі. Ісая наперед про нього говорить, що страдник знайомий з хворобами. Його так само боліло, він переніс болі. Він переніс смерть. Він переніс смерть, він так само помер. Написано, випробуваний в усьому, окрім гріха. І навіть по відношенню до гріха, я коли задумуємося, Писання говорить, що Бог Отець на нього поклав гріхи усіх нас. Він знає тягар гріха. Він сам не мав гріха, але він знає тягар гріха. І він не бажає, щоб хтось мучився під цим тягарем. Він для того і прийшов, щоб взяти наші гріхи на себе і для того, щоб нам дарувати свободу. Слава Господу! І сьогодні можна прийти до Нього і свої гріхи скласти у Його ніг. Він їх всіх взяв на себе для того, щоб ми мали свободу, для того, щоб ми були вільними, для того, щоб нас не тиснуло.
Нехай Господь допоможе, щоб ми цінували це. Щоб ми цінували це. Є можливість прийти у Його ніг, скласти всі наші тягарі, всі наші переживання. Він сильний допомогти. Ми маємо такого первосвященника, який сильний допомогти, тому що він не змінюється. Він сильний, тому що словом сили своєї тримає вселенну. Він сильний і нам допомогти. Тому далі Писання каже, тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті. З відвагою приступаємо. Він може розуміти кожного з нас. Він знає твої страждання, твої переживання. Він все знає. І можна прийти до нього. І він бажає, і він має силу допомогти. Для нього немає неможливої жодної речі. Слава нашому Господу! Ми проходимо різні випробування в житті. І я задумувався ще над одним таким моментом. Господь дозволяє, щоб ми випробували Його. Ми проходимо різні випробування, але Він дозволяє, щоб ми випробували Його. Він дозволяє, щоб ми випробували Його. Коли читаємо Старий Заповіт, бачимо там один такий момент, мені пригадується Гедеон. І приходить ангел до нього, каже йому, що він, Господь з тобою, мужу хоробрий. І Гедеон каже, якщо б Господь з нами, чого ми знаходимося під тепер мідіанітянами? І сам він сховався і молотить не, не на току, а у чавилі, так, щоб ніхто не бачив. І ось він говорить з ангелом, і ангел говорить йому про те визволення. І коли дивлюся, Гедеон каже йому, зачекай. Йому здається, що йому привижається, або він думає, напевно, щось не то. Він каже, знаєш що, зачекай.
Я йду приготую і, і принесу для того, що він хоче переконатися, чи це дійсно є правда. То, що він бачить, те, що відбувається з ним. Він приготував там якусь їжу і приносить. Іоанн каже, покладь. Він поклав, і він жезлом доторкнувся, зійшов в вогонь, з'їв ту юшку, те м'ясо, все те, що він приготував. То... І він тоді побачив, що дійсно, що це правда є. І все рівно, от побачивши таке чудо, Господь говорить йому, щоб він зібрав, там говорить далі про те, що як він знищує того ідола, Ваала. І далі Господь посилає його для того, щоб він скликав народ, для того, щоб воювати з мідіанітянами. І він знову випробовує Бога. Нехай роса буде тільки на руні, на вовні, а кругом неї не буде. Рано встає, написано, що він взяв ту вовну і видушив горня води з того, а кругом ніде роси не було. Нехай Господь не гнівається на мене. Хочу, щоб на слідуючу ніч кругом була роса, а на вовні не було. Розгнівався Господь на нього? Не розгнівався. Дозволив він його випробувати? Дозволив. І навіть після того він посилає, каже, зійди туди до мідіанського табору, для того, щоб ти укріпився, щоб ти вірив, що я дійсно даю тобі перемогу. І ти почуєш, що вони говорять. І він зійшов, послухав, що говорять мідіанітяни ті між собою. Можемо читати це, книга Суддів. І він тоді переконався, він був впевнений в тому, що дійсно Бог дає перемогу. Мені хочеться, щоб ми розуміли різницю між тим, коли ми спокушуємо Бога і коли випробовуємо. І Ісус Христос що говорить, коли сатана каже йому, кинься додолу, тому що написано, що ангели не дадуть, щоб ти вдарився ногою об землю, вони на крилах понесуть тебе. Не спокушуй. Чому в одному випадку можна спокушувати, а в іншому можна випробувати, і Бог готовий тобі допомогти? В чому різниця? Різниця заключається в тому, якщо ти маленька дитина, в Господі я маю на увазі, можеш випробувати.
Господь говорить, що можеш випробувати. Але якщо ти пізнав Його, і ти є дорослий, ти не маєш права цього робити. В цьому заключається сила віри. В цьому заключається віра. Якщо ти дорослий, ти такого робити не будеш. Але якщо ти дитина, Господь дозволяє, випробуй його. Якщо хочеш переконатися, що Він є Господь, випробуй його. Він готовий показати тобі, що Він є Господь. Для того, щоб ти міг війти в вічність. Він готовий тобі помогти в цьому. В Ісусі Христі є вихід. В Ісусі Христі є життя. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким би належало спастися. Вихід є тільки в Ісусі Христі. Він більший, читаємо в часи Ісуса Христа, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, описується про те, що була купальня Віфезда біля овечої брами. І туди зносили повно людей. І написано, що часами сходив ангел і порушував воду, і хто перший заходив, очищувався, вздоровлявся. І був чоловік, який тридцять вісім років лежав, був хворий, він там лежав, і приходить Христос. Хочеш оздоровитися? Хочу. Нема, хто би мені поміг. І коли порушиться вода, щоби вніс мене туди. Встань, візьми ложе своє і йди. Ісус Христос, Він є більше, ніж купальня Віфезда. І сьогодні, сьогодні, можна сказати, порушена вода. Сьогодні є той, який може дати життя, може дати вздоровлення, може дати вихід, може дати прощення гріхів. Він є на цьому місці. І благодать поки що не закінчилася. Сьогодні є день спасіння. Сьогодні можна отримати прощення гріхів, отримати вічне життя, можна отримати зцілення, тому що Він є Господь. Він є Господь. Тому тримаємося ісповідання нашого, тому що маємо такого первосвященника, який небо перейшов, Ісуса, Сина Божого. Нехай Господь благословить кожного з нас. І якщо ми довірили наше життя Йому, Тримаймося міцно Його. Він сильний провести. Йому за все нехай буде вічна слава. Ми зараз помолимося, подякуємо Богові за ті милості, які ми маємо в Ісусі Христі. Подякуємо за те, що вічний Бог дарував нам первосвященника, який небо перейшов, дарував первосвященника, який ніколи не змінюється і який може співчувати нам. Йому вічна слава. Амінь.